Не маєте часу займатися своїм ремонтом? Ринок запропонує вам послугу ремонт під ключ. Та чи вирішить вона всі проблеми? Ні, я не заперечую зручності цієї послуги, але хто може заперечити, що окрім часу замовника є не менш важливий фактор – бюджет. Так чудово, коли хтось кваліфікований та досвідчений може взяти на себе всі клопоти вашого ремонту. Але це не абстрактний хтось. Це дизайнер, це комплектатор, можливо, менеджер проекту, прораб, майстри. Все, лічильник завівся. А от після безлічі консультацій ви розумієте, що ваш дизайнерський ремонт обійдеться вам не менше, ніж 1200-1300 доларів за метр квадратний. А ви на такий бюджет не розраховуєте, наприклад. І що робити? Ну, кажу відразу, економити на спеціалістах можете спробувати, але ризиків буде більше, ніж вигадаєте для себе.
Залиште мені мої гроші.
Які ще пропозиції? Пишіть в коментарях.
Мені немає за що бути жити.
А я поки розповім про неймовірну послугу, яка випередила свій час і вирішує питання реалізації дизайнерського ремонту швидше та дешевше і без вашої участі. Це послуга дизайнерський ремонт за готовими проектами від TimeBuild. А суть така, що проекти вже розроблені, а матеріали підібрані. І ви не будете платити за дизайнера та авторський нагляд. Але отримаєте стильний ремонт з якісними матеріалами. За найскромнішими підрахунками ви зможете заощадити від 5 до 10 тисяч умовних одиниць на квартирі площею 50 метрів квадратних. Більша площа – більше заощадження. Подробиці в Директ або за телефоном.